Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні у нас буде таке навчальне відео по біржі ByBit. Багато, майже щодня запитують в мене, як завести або як вивести кошти з біржі ByBIT. В принципі, люди користуються, багато хто вже знає це, це такі основи, але є ті, хто тільки приходить, кажуть, я новачок, підскажіть, будь ласка, як це краще зробити. Сьогодні я вам покажу два способи, два таких класичних, самих основних способи, як можна завести і вивести кошти. Перший це буде з гаманця або з іншої біржі, як можна перевести сюди, як звідси можна туди вивести. І другий спосіб це як поповнити з карти, да, звичайної банківської карти будь-якого банку України, або як вивести на карту будь-якого банку України. Тож, друзі, кому це все цікаво, вмочуйтесь більш зручно і будемо починати. Ще буквально хочеться сказати декілька слів про біржу ByBIT. Біржа повністю адекватна, з адекватною, живою підтримкою, не якийсь там робот, що ви не можете достукатись до них. Є людина, з якою можна поспілкуватися, якщо у вас виникають якісь труднощі чи запитання. Тут без проблем. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі, посилання на реєстрацію залишаю в описі, там само я залишу посилання на свій телеграм-канал. Тому що разом з біржею ByBIT часто ми приймаємо участь у різних, у різних конкурсах, лаунчпадах, лаунчпулах, купа різної інформації, прибуткової інформації, тому щоб нічого не пропускати. Ще раз, підписуйтесь на телеграм-канал. Тож, давайте розпочнемо. Як нам перевести гроші на біржу ByBIT, якщо вона у нас є вже на іншій біржі, да, розглядаємо перше такий випадок. Або на гаманці. Дивіться, будемо показувати, буду показувати на прикладі монетки ю ес ді ти. Тобто це класика, да, можна сказати, переводите ю ес ді ти, а вже тоді за допомогою ю ес ді ти можна на біржі купити все, що завгодно. Так, знайдемо цю монетку, заходимо до себе на біржу, на свій аккаунт, заходимо в активи, на спот і шукаємо цю монетку ю ес ді ти. Ось ми бачимо, вона є. Тоді, дивіться, справа від неї є така кнопочка «Поповнення». Натискаємо на цю кнопочку. Відкривається в нас ось таке віконце. Ми тут бачимо нашу монетку. Якщо ви десь помилилися, вам потрібно інше щось перевести, тому що смисл буде той самий з будь-якою монетою. Ви вибираєте ось тут списку, що вам потрібно. Наразі ми переводимо ю ес ді ти. Далі дивимося, оце дуже важливо, увага, мережа. Тут потрібно вибрати мережу, по якій ми будемо переводити. Тобто, дивимося, да, є різні мережі. Е, давайте так само по класіки, вибираємо Т Р С, тут комісія один долар, тобто на будь-яку суму, яку ви переводите, один долар стандартно. І увага, да, увага! Якщо ви тут вибираєте Т Р С двадцять, то там, звідки ви будете переводити, обов'язково теж вибираємо Т Р С двадцять. Не можна так, щоб тут вибрати Е Р С двадцять, а там вибрати Т Р С двадцять, чи тут Т Р С двадцять, там Е Р С двадцять, чи будь-яку іншу мережу. Вони повинні співпадати. В іншому випадку ваші гроші можуть втратитись. Та вони втратяться просто. Тобто буде дуже-дуже прикро. Треба бути тут максимально уважним. Вибираємо мережу Т Р С двадцять, натискаємо «Підтвердити». І вже ми можемо побачити адресу нашого гаманця, куди ми будемо переводити ю ес ді ти. Нам потрібно цю адресу скопіювати, ось тут натискаємо, скопійовано, і вставити там, на тій платформі, гаманці, біржі, звідки ми будемо переводити ю ес ді ти. Я візьму на прикладі біржі M E X. Наприклад, мені треба звідси перевести. Знаходимо тут ю ес ді ти, там у нас був депозит, значить тут у нас буде вивід. Натискаємо так само справа від ю ес ді ти вивід. Так само буде на інших біржах. Справа будуть кнопочки.
Відкривається сторіночка, вставляємо адресу, яку ми скопіювали. Тоді вибираємо мережу, вона тут підтягнулася автоматично, але є таке, що треба буде вибирати вручну. Тому обов'язково, да, пам'ятаємо, що якщо там T R C двадцять, то тут теж T R C двадцять. Все є. Вводимо суму, яку хочемо вивести. Якщо хочемо всі кошти, натискаємо «Вивести всі». І натискаємо «Відправити». Далі у вас запросить коди підтвердження, там аутентифікатор або код на ес ем ес, або пошта. Все це вводите, підтверджуєте і чекаєте, коли кошти поступлять на біржу Bybit. Це може зайняти від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, плюс-мінус. Тобто не зразу, не секунда пройде, тому не чекайте, що зразу моментально долетять. Тепер щодо виводу, переводу криптовалюти з біржі Bybit на іншу якусь платформу, біржу Гаманець. Все те саме, тільки навпаки. Наприклад, мені потрібно вивести ті самі ю ес ді ти на біржу MEXC. Заходимо на біржу MEXC, справа, да, знаходимо монетку, яку нам потрібно, і справа тут уже буде це депозит. Натискаємо депозит. Відкривається віконце чуть нижче. Вибираємо мережу. Класика, да, вибираємо T R C двадцять. Бачите, тут навіть є попередження, що треба бути уважним. Знову ж таки, уважно. Копіюємо адресу. Переходимо на біржу Bybit. Тепер тут уже буде вивід. Тому шукаємо ю ес ді ти, натискаємо «Вивести». Відкривається вікно, вставляємо адресу, яку ми скопіювали. Потім знову ж таки вибираємо мережу, тому що це важливо, да, ще раз наголошую. Так, зараз щось. Мережа у нас T R C двадцять, ось вона є в списку. Прописуємо суму, там, скільки вам потрібно, да? І натискаєте «Подати», тобто вивести. Подаємо заявочку, вводимо всі коди підтвердження, підтверджуємо і знову чекаємо на вивід. Все, нічого складного в цьому немає, просто треба бути уважним. До речі, хто помітив, що комісія нуль п'ять, зазвичай один долар, але на вивід з біржі Bybit, ю ес ді ти мережею T R C двадцять, наразі комісія нуль п'ять. Приємно. Ну що, рухаємось далі. Тепер давайте поговоримо про те, як поповнити з карти будь-якого банку і як вивести свої ю ес ді ти, ну, перевести криптовалюту в гроші і вивести вже фіат на карту будь-якого банку України. Тож, в цьому нам допоможе платформа пі ту пі, яка також є на біржі Bybit. Це, що це таке? Це коли людина взаємодіє безпосередньо з іншою людиною. Наприклад, я хочу продати свої ю ес ді ти, а покупець моїх ю ес ді ти переводить мені гроші на карту. Це досить зручно, там без комісії і зазвичай дуже вигідні курси. Де це шукати на біржі Bybit? Є ось така вкладочка, трішки нижче, ось бачите, пі ту пі Trading. Натискайте сюди. Відкривається ось така сторіночка, це є пі ту пі платформа. Наприклад, да, нам потрібно купити ю ес ді ти за гривні з карти Монобанку. Що для цього потрібно? Зайшли ви сюди, дивимось, купити. Підходить, ю ес ді ти є. Тут вибираємо за гривні стоїть і вибираємо спосіб оплати. Так як я сказав, Монобанк. Да? Беремо для прикладу Монобанк. Прописуємо Моно.
Монобанк. Є таке. Зараз воно нам покаже усі пропозиції. Так, Монобанк. І ось ми бачимо список людей, які зможуть нам продати ю ес ді ти за наші гривні через Монобанк. Банк можна вибирати будь-який, спосіб оплати там є різні. Вибирайте те, що вам підходить. Це просто для прикладу. Зверху цього списку завжди буде найбільш вигідний курс. Ось дивимось, сорок одна сімдесят, да, і далі вже пішло, пішло більше. На що треба звернути увагу? На ось цей відсоток виконаних угод. Чим більший відсоток, тим більш надійний ось цей продавець. Це також люди, звичайні люди, які просто продають, а ми в них купуємо. Сама біржа тут виступає в такої ролі посередника і гаранта, да, щоб все пройшло добре. Якщо якісь виникають труднощі, там запитання, то біржа їх допомагає вирішити. Тут тільки провірені люди сидять, так само і ви з верифікацією, з підтвердженими номерами і так далі. Тому дивимось на ось цей, дивимось на курс, якщо нам підходить, і дивимось на кількість. Да? Якщо вам треба купити чотириста доларів, а в нього триста п'ятдесят вісім, тоді цей вже не підходить. Шукаємо в списку іншого. Дивимося, наприклад, треба купити сто доларів. Бачимо, так, є, вистачає. Дивимось на ліміти. Він продає тільки від чотирнадцяти дев'ятсот тисяч. Тобто ми сюди не вкладаємо. чотириста, сто доларів це буде чотири тисячі там сто, да? Ні, дивимось інше. О, сто доларів від ста гривень до шести тисяч. Підходить. Добре, Монобанк є, натискаємо ось тут «Купити». Відкривається у нас ось таке віконце, і тут ми пишемо, да, або скільки ви хочете заплатити, так як ми на прикладі хочемо купити сто доларів. Прописуємо тут сто. сто ю ес ді ти. Натискаємо «Купити». Тепер далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зі своєї монокарти перевести йому ось цю суму чотири тисячі сто сімдесят чотири гривні на його карту. Трішки нижче бачимо Монобанк. Ось, бачимо, є номер карти. Тобто ми вже вручну заходимо до себе в додаток, вводимо в себе в додатку ось цей номер карти і перераховуємо туди ось цю суму. Коли ви це зробили, тільки тоді натискаємо ось тут оплату здійснено. Підтверджуємо, що ви перевели. Але до того, поки ви не перевели, не потрібно ось тут натискати. Я думаю, що ви це розумієте, тому що можуть бути там наслідки. Тобто тільки після переводу. Я свій ордер скасував, ви коли переведете, підтвердите, треба буде зачекати, ну зазвичай все дуже, дуже швидко. Людина побачила, що прийшов переказ, підтвердила, що ви йому переслали, і все, відпустила криптовалюту. Де її шукати? Де ці ю ес ді ти будуть? Вони прийдуть вам не на спотовий аккаунт, тому не лякайтесь, що ви зайшли на спот, а там нема. Вони прийдуть на аккаунт фінансування, і звідси вам просто треба буде перевести на спот. Знаходите ці ю ес ді ти, вони у вас тут будуть відображатися. Отут справа є переказ, натискаєте і дивитесь, да, вже що, звідки, куди треба переводити. З аккаунта фінансування на спот, якщо тут буде щось інше стояти, в списку вибрали спот, монетка ю ес ді ти, вибираєте суму, підтвердите, все, це безкоштовно. Таким чином вони переводяться на спот, і далі ви вже можете там купувати собі якусь криптовалюту чи робити те, що вам потрібно. Тепер, як зробити так, щоб ваші ю ес ді ти перетворилися на гривню у вас на банківській карті? Ну, знову ж таки, все те саме, тільки навпаки. Да? Дивимось, є ю ес ді ти. Тепер момент. Щоб їх продати на пі ту пі, нам потрібно, щоб зі споту вони потрапили на аккаунт фінансування. Знову ж таки, справа від ю ес ді ти натискаємо переказ. Тут дивимось з споту на деривативи. Не підходить, треба фінансування. Вибираємо аккаунт фінансування. Монетка ю ес ді ти стоїть, вибираємо кількість, яка нам потрібна, натискаємо підтвердити. Після того, знову ж таки, заходимо на пі ту пі. Раз, ось відкривається сторіночка. Тепер нам треба не купити, а продати. Натискаємо продати.
Вибираємо ю ес ді ти, до речі, бачите, тут є і інші монетки, тобто можна напряму біткоін продавати, Ethereum, ю ес ді сі. Вибираємо ю ес ді ти, продаємо за гривні на Монобанк. Знову, бачите, відкривається у нас список продавців, тобто вже покупців, да, покупців на наші ю ес ді ти. Зверху, знову ж таки, буде найбільш вигідний курс, далі буде зменшуватись. Дивимось знову на цей відсоток, дивимось на курс, підходить, супер. Дивимось на кількість, якщо нам треба продати, е, там, наприклад, тисячу ю ес ді ти, так, тут сорок дев'ять тисяч, підходить, нормально. Якщо, наприклад, не буде вистачати, шукаємо, де нам буде вистачати по лімітах, да, ось доступно. Тоді ліміти. Супер, Монобанк наш є, натискаємо продати. Далі вводимо кількість, там, наприклад, тисячу, да? тисячу ю ес ді ти, бачимо, скільки нам має прийти, натискаємо продати. І тепер чекаємо моменту, коли нам на карту поступить ось ця сума. Там буде кнопочка, що вам потрібно підтвердити, що ви отримали суму на карту. До того, поки ви не отримаєте гроші, гривні на карту, нічого не натискаємо. Коли приходять вам, е, ваші гривні, ось дивимось, перевіряємо суму, звіряємо, все нормально, ви тільки тоді натискаєте відпустити свої ю ес ді ти. І таким чином ви відпускаєте, біржа перераховує людині вашу тисячу ю ес ді ти, і всі довольні. Дивіться, який ще момент. Коли ви будете робити це вперше, тобто от продажу, да, ю ес ді ти, вам потрібно буде додати свою банківську карту. Нічого складного, воно вас підведе до цього, ви просто введете номер, назву банку і все, і натиснете підтвердити. Тобто її просто треба буде додати. І так як в мене вона вже прив'язана, я цього зараз вам не можу показати, але запевняю вас, там все дуже просто. Ось так от дуже-дуже просто може перетворити свої гривні в ю ес ді ти і навпаки, також перевести з однієї платформи на Bybit чи з Bybit вивести на гаманець, на іншу платформу. Я вам показав ці способи. Друзі, якщо у вас залишаються якісь питання, не соромтесь, пишіть їх в коментарях або мені особисто, мої контакти є в описі під цим відео. Також нагадую, що там є посилання на мій телеграм-канал, тому що з Bybit ми працюємо вже давно і дуже-дуже багато. Біржа розвивається і постійно є якісь акції, якісь бонуси, там, промо і так далі. Щоб нічого не пропускати, навіть є можливість заробляти без вкладень. Тобто проходити якісь промо, там підписки, те все дуже швиденько все, і там ця інформація є. Переходите туди і обов'язково підписуйтесь. Також, хто ще не підписався на YouTube канал, обов'язково це зробіть. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, кому допоміг, підсказав, кому сподобалось. Цим ви підтримуєте мене, підтримуєте канал, допомагаєте нам розвиватися. Наперед вам всім дякую. Бажаємо побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!